Вітаю! Мене звати Катерина Чеченко, я адвокатка, юристка благодійного фонду «Світ українцям». Сьогодні ми поговоримо про покроковий механізм звернення до поліції у випадку вчинення насильства за ознакою статі або домашнього насильства. Перш за все, у випадку вчинення насильства за ознакою статі або домашнього насильства постраждала особа або особа, яка знаходиться поряд, має викликати поліцію, зателефонувавши на лінію сто два. Оператор лінії сто два має зафіксувати надану вам інформацію та негайно відправити до вас наряд поліції. Якщо до приїзду працівників поліції зберігається небезпека, за можливості тримайтеся в безпечному місці, подати заяву про вчинення насильства за ознакою статі або домашнього насильства. В заяві про вчинення насильства ви викладаєте дату, місце та обставини правопорушення. Зазначаються конкретні дії, в чому саме полягало насильство. За наявності вказуються дані свідків, нюанси, зафіксовані у відео або аудіозаписах щодо вчинення насильства. Поліція має зареєструвати вашу заяву в журналі єдиного обліку та видати вам талон повідомлень. Надалі відбувається фіксація доказів. Поліція збирає докази, вивчає листування, надані вами аудіо та відеозаписи. Якщо у вас є фізичні або психологічні наслідки насильства, ви маєте пройти медичний огляд та отримати відповідну довідку. На підтвердження вчинення насильства ви можете подати додаткові матеріали, скріншоти повідомлень, аудіозаписи телефонних розмов, фото та відеодокази, які демонструють неправомірну поведінку кривдника по відношенню до вас. Надалі відбувається оформлення адміністративного протоколу. Поліція складає протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто сімдесят три шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто насильство за ознакою статі. Даний протокол підписується постраждалою особою та кривдником у разі його присутності на місці. Протягом трьох діб поліція направляє матеріали адміністративного правопорушення до суду. Важливо наголосити на тому, що при вчиненні насильства поліція може видати кривднику терміновий заборонний припис. Але законодавство про адміністративне правопорушення не передбачає видачу такого припису за насильство за ознакою статі. Його видача можлива виключно за домашнє насильство. Які заходи має вжити поліція у випадку вчинення насильства за ознакою статі? Прийняти від вас заяву та зафіксувати адміністративне правопорушення, скласти протокол та направити його до суду. Рекомендувати вам звернутися до суду з заявою про видачу обмежувального припису, який е, може діяти протягом шести місяців.
Поліція має забезпечити безпеку постраждалій особі, якщо є пряма загроза її життю або здоров'ю. За необхідності поліція може порушити кримінальне правопорушення у випадку вчинення кривдником інших видів насильства. Наступним кроком після складення поліцією протоколу про адміністративне правопорушення є передача матеріалів до суду. Поліція подає протокол та супровідні матеріали, докази, показання свідків. Суд призначає дату розгляду та направляє постраждалій особі та кривднику повістку з викликом до суду. Суд розглядає справу про адміністративне правопорушення протягом п'ятнадцяти днів з моменту отримання матеріалів. Судове засідання. Постраждала особа має право надати пояснення щодо ситуації, подати додаткові докази, які не були долучені до матеріалів справи, подати клопотання про продовження захисту, тобто обмежувального припису. Перед ухваленням рішення суд заслуховує пояснення постраждалої особи, кривдника, їх представників, свідків, детально вивчає матеріали справи, надає оцінку доказам, в результаті чого суд приймає рішення, винесення рішення суду. Якщо суд визнає кривдника винним, йому може бути призначено штраф у сумі від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень, а у випадку вчинення повторного правопорушення у сумі від три тисячі чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень, або громадські роботи від двадцяти до сорока годин, при вчиненні повторного правопорушення від сорока до шістдесяти годин, або виправні роботи на строк до одного місяця із відрахуванням із заробітної плати двадцяти відсотків. У вчиненні повторного правопорушення призначаються виправні роботи на строк від одного до двох місяців із відрахуванням двадцяти відсотків із заробітної плати кривдника. Адміністративний арешт може бути призначено лише у випадку повторного вчинення насильства за ознакою статі, і він а, триватиме до десяти діб. Оскарження постанови суду. Якщо судове рішення не задовільняє постраждалу особу, вона має право протягом десяти днів з моменту винесення судом постанови оскаржити її до суду апеляційної інстанції. Якщо ви або хтось з ваших близьких потерпає від насильства, будь ласка, не мовчіть, звертайтесь за допомогою. Ви не самі, і ваше життя та безпека найважливіше.